Дорогі друзі, відбувається дивна розмова. Начебто ми виходимо на варіанти розробки контролю за особистим голосуванням депутатів, а в наступній зустрічі партію регіонів вже не влаштовують ті домовленості, які були досягнені. Ми всі розуміємо, що така розмова, на жаль, не має сенсу. Ми розуміємо, що нашими співрозмовниками керують. Керують зовнішні, керують, у нас є всі підстави говорити, що їми керують з Банкової. І нам всім було б дуже цікаво почути думки по поводу того, що порушується Конституція України з боку гаранта Конституції, президента України. Чому він не пояснить суспільству свою думку? Тільки один висновок. Незалежний парламент можновладцям сьогодні не потрібен. Їм потрібен парламент, який може керувати. Їм потрібен парламент, який знов буде приймати рішення, які потрібні не суспільству, ні країні, а купки людей. Ми впевнені, що нам потрібно припинити цю ганебну традицію. І тому на сьогоднішній день ми залишаємось на нашій позиції. Тільки особисте голосування кожного із депутатів. Цього чекають від нас, від депутатів, всі громадяни України. Такого ж самого чекають від депутатів і виборці партії регіонів. Але, на жаль, цього не відбувається. І ми залишаємось на своїй позиції. Депутати повинні голосувати виключно особисто. І з цієї позиції ми не зійдемо. Всіх нас цікавить, які наступні кроки. Наступні кроки е, зі сторони партії регіонів зрозуміли. Зараз нас спробують зробити все, щоб посварити опозицію. Це перше. І найважливіший крок – це розколоти опозицію. І на сьогоднішній день е, ситуація виглядає таким чином. Я вже був у, у генпрокурора Пшонки, іде тиск на родичів, партнерів, е, депутатів, іде шалений тиск, і вони будуть спробувати все, щоб розколоти і добрати додаткових голосів, які на сьогоднішній день партії влади не вистачає для того, щоб інші депутати, які не хочуть ходити на засідання Верховної Ради, отримуючи привілегії, статус, недоторканність, знов відпочивали, знов лобіювали свої проекти, не приймаючи рішення і не ходячи на засідання Верховної Ради. Такі наступні кроки, які ми очікуємо. І тиск на опозиційні фракції, на депутатів буде ще сильніше.